Привіт, вболівальники синьо-білих. Маємо для вас гарячі новини. На шляху до «Динамо» підкріплення, і все вказує на те, що він хороший гравець. Залишайтеся з нами до кінця, адже ми розкриємо всі подробиці цього підписання. Але спочатку скористайтеся перевагами та підпишіться на наш канал, активуйте дзвіночок та поставте лайк, щоб підтримати. Ходімо. 20-річний український захисник Богдан Слюбик, який зараз грає за львівський «Рух», збирається приєднатися до київського «Динамо», повідомляє Татоуаки. Приїзд Богдана запланований на 5 січня, коли команда Шовковського збирається на зимовий збір у Туреччині. Саме так, нова обіцянка українського футболу може бути за крок від того, щоб одягнути синьо-білу футболку. Але не хвилюйтеся, історія на цьому не закінчується. Остаточне рішення щодо його трансферу все ж буде прийнято наприкінці лютого. Якщо Слюбик під час перевірки покаже свою цінність і «Динамо» вважатиме, що він може поповнити склад, підписання буде підтверджено. В іншому випадку футболіст знову готуватиметься до другої частини сезону з «Рухом». Тепер ми хочемо почути від вас, фанат, що ви думаєте про можливе підписання Богдана Слюбика. «Динамо» не вперше намагається залучити захисника, але зараз, здається, ми дуже близькі до позитивного результату. Залиште свою думку в коментарях, ми хочемо знати, що ви думаєте. А ось і все. До зустрічі в наступному відео. Сильно обіймаю і до зустрічі.